Коли нам пропонують пограти на вулиці, ми виходимо і граємо. Для нас реальний світ теж гра. Навколо так багато цікавих квестів. Хтось потрапив у біду, кицька не може злізти з дерева. Ми вже мчимо, адже ми герої не лише у віртуальності, а й поза її межами. Бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: на які кардинальні зміни зважилися творці «Мафія 3».
У третій частині ви більше не будете мафіозі, ви будете боротися проти них.
Дізнайся, що чекає на легендарну гангстерську серію. Ходячі мерці крокують містами, а зомбі балотується у президенти США.
Это действительно зафиксированный факт.
Дізнайся у фокусі, як ходячі мерці стали культурним феноменом та чим це загрожує. Як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону.
Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Unkill. Рейтинг ігор, який може тебе вбити. Несамовита трійка зомбонавта. А просто зараз гаряча новина. У наш час грати в ігри стає дедалі небезпечніше. Тебе можуть облаяти в онлайні, прислати до тебе спецназ, а відтепер навіть протаранити кімнату машиною. І саме це нещодавно сталося із Беном Росом, мешканцем техаського містечка Ірвінг.
Я сидів собі вдома, грав у Fallout 4, аж тут раптом прямо в кімнаті мене збила машина. Виявилось, що водій замість того, щоб натиснути на гальма, дав газу і в'їхав у мій будинок. Водію то нічого, а я отримав ушкодження хребта та розрив ахілового сухожилля. Дякувати Богу, що я сидів у кріслі на коліщатках. Думаю, воно і врятувало мені життя, адже прийняло удар на себе і відштовхнуло мене.
На цьому біди Бена Роса не скінчилися. Виявилося, що у водія машини немає страховки. Тож витрати на лікування і ремонт будівлі лягли на плечі самого геймера. Але він не розгубився.
Я не мав стільки грошей, щоб оплатити і лікування, і ремонт, тому спробував запустити кампанію по збору коштів на сервісі GoFundMe. І я був дуже вражений, коли всього за лічені дні зібрав усю потрібну суму.
Те, що сталося із Беном Росом, це, звісно, прикрий випадок. Але те, що геймери не залишилися осторонь і допомогли зібрати кошти на лікування, ще раз доводить, що ігри вчать нас приходити на допомогу не лише у віртуальності, а й у реальному житті. Тож це неодмінно чудова новина. А поки Бен одужує, ми розкажемо тобі про ігри, що вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Далеке майбутнє. Усі живуть щасливо, але недовго. Тільки но людство вийшло у космос і стало колупати з інших планет корисні копалини. І на тобі прибульці, кіборги та бридкі жукоподібні тварюки. І всі абсолютно не поважають людську працю. Однак шведи зі студії Arrowhead мають план дій. До нього входять вогнемет, плазмова рушниця, портативний міномет та броньований екзоскелет. А ще треба десантуватися з орбіти і протистояти ордам ворогів. Добровольці є? Ні? Тоді ти і так ти будете добровольцями. Ласкаво просимо до Helldivers пекельної десантури. Час винищити усіх, хто не належить до роду людського. Заради миру та демократії, звісно. У Helldivers не треба думати, чи довго готуватися до завдання. Треба лише взяти побільше набоїв і косити, косити, косити. Все як у старенькому Alien Shooter, тільки у 4 рази веселіше. Адже грати можна із друзями. Однак напарники можуть не тільки прикрити твою спину, а ще й свинцем її нашпигувати з необачності. Friendly Fire, тобто вогонь по своїм, у Helldivers цвіте і пахне. Чи варто говорити, що ця фішка додає грі азарту? Звичайно, от ми й говоримо. Ігронавти засвідчують: Helldivers – гра драйвова та насичена. Для посиденьок із друзями ідеальний варіант. Тебе ж є друзі, так? А як ні, то ставай злим володарем та заводь рабів. Про це у нашому наступному свіжаку. Ну, нарешті, зло переможене. Навколо тиша та спокій. Вівці пасуться, метелики літають. Здавалося б, живи собі спокійно та горя не знай. Та з часом приходить розуміння. Це ж капець як нудно. Ні, так не піде. Зло необхідно воскресити і очолити. 9 років тому Triumph Studios створили божевільний мікс жанрів, симулятор паскудини Overlord. І разом із тим довели: бути поганим добре. Руками рабів міньйонів ми влаштовували пожежі, стихійні лиха та інші капості і мріяли про тріумфальне продовження. Та не так сталося, як гадалося. Вийшла Fellowship of Evil. Це не продовження, а спін-офф, тобто відгалуження. І відгалузилося так, що стало схожим на Діабло. Гра втратила свою унікальність, міньйони, головна фішка серії, тепер безпорадно повзають під ногами, а інновація у вигляді бойової системи «тисни щодуху на дві кнопки» швидко набридає. Fellowship of Evil не приносить задоволення ні геймерського, ні естетичного. Краще тримайся від неї подалі. Розробники все профукали, а те, що їх на це спонукало, стало героєм наступного свіжака.
Хто б там що не казав, але бути грибом — це тупо the best. По-перше, живеш на природі. По-друге, взагалі не паришся про те, чи не забув ти парасольку. По-третє, що б там у світі не сталося, гриба це не грибе. Ну, ти, правда, не зовсім гриб, скоріше грибок. Але і це ок. Доля приготувала для тебе особливий шлях. От тільки пройти ним ти не зможеш, бо у тебе ж немає ніг. Але от мізки. А ні, їх у тебе теж немає. Зате є унікальне вміння регенерувати. З одного боку трошки відпиляв від свого організму, з іншого боку стільки ж виросло. І може для когось це розкіш, а для тебе це засіб пересування. Так ти і тулиш через труби, перепони, калюжі лави і інші штуки, якими набиті рівні. У грі Mushroom 11 від студії Untame. Усе по фізиці. І може ти не знаєш, що таке фізика, бо ти ж, дідько, гриб, як то кажуть, незнання фізичних законів не звільняє від відповідальності. Одним словом, Mushroom 11 варта уваги усіх поціновувачів походів по гриби, розгадування пазлів і шизи. Helldivers, Overlord Fellowship of Evil та Mushroom 11 вже вийшли, а от наступна гра ще не відстрілялася. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.
Я виріс на вулиці. Я не знав своїх рідних. Я думав знайти нову сім'ю на війні, але знайшов тут, у цьому місті. Тільки не треба було вам її чіпати, адже заради них я готовий віддати життя. Ваше життя.
А на що готовий ти заради своєї сім'ї? Дізнайся у продовженні легендарної ігрової серії «Мафія 3».
У «Мафія 3» ми зануримо вас в історію, засновану на реальних подіях. Ласкаво просимо в Америку кінця 60-х. Тут панує расова нерівність та італійські мафіозі. Тільки цього разу ви не станете одним з них. Ви будете їх ворогом, Лінкольном Клеєм, ветераном В'єтнамської війни, що повернувся додому у Новий Орлеан.
Батьківщина джазу зустріла тебе не музикою, а расовою дискримінацією і кулею від гангстерів. Але тобі пощастило вижити, і тепер ти прагнеш помститися мафії. А для цього доведеться збудувати власну підпільну імперію.
Вашій імперії знадобиться територія, яку квартал за кварталом треба буде відвоювати у мафії. І тут в хід можна пускати не тільки дробагани та гранатомети, а навіть ножі та власні кулаки. Та якщо набридне відстрілюватись з укриттів, можете влаштувати запеклі погоні відкритим містом. І до того ж тепер можна прямо на ходу стріляти у тачки супротивників. Та найкрутіше, що вперше за всю історію серії ви зможете ганяти ще й на човнах.
Річки та водні канали відкриють тобі нові шляхи по захопленню ворожих кварталів. Але ж і власні території треба якось утримувати. І тут знадобляться помічники. Деякі з них тебе приємно здивують.
Ви зможете заручитися підтримкою трьох бандитських угруповань, на чолі яких гаїтянка Касандра, ірландець Берк та італієць Віто Скалетта, головний герой Мафії 2. Він нарешті дасть відповіді на питання, які так і не були розкриті в попередній частині гри. Але це буде за умови, якщо ви з ним співпрацюватимете. Адже фішка у тому, що кожен компаньйон матиме власні здібності. Хтось прикриє у перестрілці, а хтось зможе відмазати вас від копів. За допомогу, звісно, доведеться ділитися територією, але тільки вам вирішувати, з ким саме будувати свою підпільну імперію.
Що ж, усе вказує на те, що у Мафія 3 на тебе чекає новий захоплюючий сюжет, повний інтриг, гангстерських розборок та видовищних спецефектів. А от чи зробить це третю частину такою ж безсмертною, як і дві попередні, ти дізнаєшся наприкінці цього року, коли гра вийде на приставках нового покоління та на ПК. Міф номер 1. Just Cause 3. Ти гасаєш небом, запускаєшся навколо у повітря і можеш розкидати цілу армію. У свіжому екшені Just Cause 3 є усе, щоб відчути себе справжнім богом. От би ще якийсь божественний атрибут на додачу. Аж раптом з'явилася чутка, що у грі можна відшукати та взяти на озброєння молотора. Як кажуть, якщо молотора не йде до ігронавтів, ігронавти лізуть угору перевіряти цей міф. Ха-ха! Ось-ось він, ріднесенький. А ну йди до татка. Є! От гадство! Просто рібка якась. Тягнуть, потягнуть, а перший міф спростовано.
Zurück, zurück! Los, los, los!
Ходімо звідси. Міф номер 2. Fallout 4. У суворому світі Fallout 4 є місце тільки мутантам, радіації та виживанню. А от смачній їжі місця нема. У меню тільки смажені рад-таргани та крітощури. Та з'явився міф, що у грі усе ж таки можна знайти кондитерські вироби. Ігронавти якраз зголодніли, то чом би не перевірити, чи це так. Ми у їдальні. І вуаля, а що тут у нас за склом? Сподіваюсь, це тістечко ще свіже. Воно тут усього-навсього 200 років пролежало. Зараз робот нам із собою запакує. Ну, давай, давай, ворушись, залізяка тугодумна. Одним словом, другий міф підтверджено. Тож ми переходимо до десерту.
Міф номер 3. The Witcher 3. Відьмак 3 – справжній еталон фентезі у іграх. Захоплюючий сюжет, запеклі бої з монстрюками та величезний відкритий світ. Ти можеш відправитися куди завгодно, подорожувати густим лісом, крутими горами, смердючими болотами та безкрайніми полями. Але з'явився міф, що ти можеш відвідати ще й локацію з іншої супервідомої фентезі-саги «Ігри престолів». Ну, як то кажуть, зима близько, а ігронавти йдуть перевіряти міф. Так, що тут у нас? Знайомий краєвид. Це ж в'язниця, у якій закрили Тіріона Ланністера, одного з головних героїв «Гри престолів». А це що таке на підлозі? Здається, це невеликий жарт від розробників. Хай там як, останній міф підтверджено. Що ж, з міфами покінчено, але найцікавіше ще попереду, тож залишайтеся з нами. Далі у програмі: ходячі мерці крокують містами, а зомбі балотуються у президенти США.
Это действительно зафиксированный факт.
Дізнайся у фокусі, як ходячі мерці стали культурним феноменом та чим це загрожує. Як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону.
Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Unkill. Рейтинг ігор, який може тебе вбити. Несамовита трійка зомбонавта. Далі у програмі: як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону.
Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Unkill. Рейтинг ігор, який може тебе вбити. Несамовита трійка зомбонавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Вірус, метеорит, радіація чи магія. У фільмах та іграх це найрозповсюдженіші причини, чому оживає якийсь один задрипаний труп і починається зомбі-апокаліпсис. Та вперше мерці почали ходити не на великих екранах чи геймерських моніторах, а на глиняних табличках. На них 5000 років тому древні шумери записали епос про Гільгамеша. У цьому літературному творці знаходиться найдавніша відома нам згадка про зомбі.
Культ мертвых, он на самом деле очень древний. Он насчитывает не одну тысячу лет.
Історії про померлих, яких повернули до життя, існують не тільки в древніх шумерів, а майже в кожного етносу на землі. У китайських міфах є куангші – мерці, що померли далеко від рідного села і йдуть додому, щоб упокоїтись.
У Скандинавії відомі легенди про драугрів. Ними ставали найлютіші вояки, які, померши на полі бою, відмовлялися йти на заслужений відпочинок і продовжували шукати битви. Саме ж слово зомбі прийшло із Гаїті. Для місцевих ходячі мерці не міф, а практика.
Это действительно зафиксированный факт. По легендам они тоже поднимают мертвых, но в реалии там немножечко сложнее. Мертвых они, конечно, не поднимают.
Лікарі іноді констатують смерть пацієнта, а він насправді перебуває у глибокій комі. Дихання та пульс настільки слабкі, що навіть прибори цього не фіксують. Але людина продовжує жити. Так от, якщо шаману вуду пощастить і когось поховають у стані коми, а таке трапляється, шаман вуду може цю людину пробудити та перетворити на зомбі, абсолютно слухняного раба. Уявіть, прибігає у село мужик, якого вчора поховали, і починає всіх бити і кусати. Що вони подумають? Звісно, мертвий пішов. Ось так міфи і народжуються.
Саме цим гаїтянським фокусам присвячено фільм «Білий зомбі», перше в світі кіно про ходячих мерців. Воно вийшло у 1932 році і стало божевільно популярним за рахунок новаторської рекламної кампанії. Біля кінотеатрів перед показом ходили безвольні загримовані зомбі. Подивитись на це збігався просто шалений натовп роззяв. «Білий зомбі» став першим кроком на шляху перетворення ходячих мерців із старої бабусиної страшнилки у надпотужний культурний феномен.
Якщо зомбі – це культ, то його пророк – режисер Джордж Ромеро. Він зняв більше фільмів про зомбаків, ніж будь-хто інший. Обожнюю його. Він батько зомбі-кіно. У 1968 році вийшов його перший фільм «Ніч живих мерців». Саме у ньому зомбі були показані такими, як ми звикли їх бачити сьогодні в іграх, а не як їх зображують народні казки. Придуманий Ромеро тип зомбі став потрапляти у фільми інших режисерів. Навіть Майкл Джексон зняв кліп на культову пісню «Трілер» у зомбі-стилі.
«Ніч живих мерців» зірвала банк. При бюджеті у 100 тисяч баксів стрічка заробила у прокаті понад 30 мільйонів, започаткувала цілий піджанр у кінематографі і зробила зомбі трендом. Секрет Ромеру простий. Він зняв фільм не про те, як ходячі мерці один за одним жеруть головних героїв, а про те, як люди виживають, коли світ котиться у тартарари.
Человеческий мозг запрограммирован на очень интересную вещь. Поиск способов выживания в экстремальных ситуациях. Это как рефлекс. То есть если человек видит, что кто-то в какой-то ситуации выжил, ему обязательно нужно посмотреть, как вдруг я окажусь в аналогичной ситуации.
До речі, це надихнуло американських фанатів зомбі створити Зомбі Сквад. Це спеціальний підрозділ для боротьби із зомбі-апокаліпсисом.
Ми надивились жахастиків, награлись у Resident Evil і вирішили підготуватися, а раптом таке реально станеться. Ну якось із забавки ми стали реальним підрозділом добровольців, який має повне оснащення та приходить на допомогу людям у випадку ситуації зомбі. Це кодова фраза, що означає теракт, аварію, стихійне лихо, ну і сам зомбі-апокаліпсис, та з ним ми ще в реальності не стикались.
Що ж, популярність зомбі може бути навіть корисною. І це чудово.
З кіно зомбі потрапили у фільми і одразу стали суперпопулярною темою. Думаю, кожен розробник хоч раз у житті робив гру про ходячих мерців. Якщо не помиляюсь, перша гра про зомбі вийшла ще у 84-му. Зловісні мерці за мотивами одноіменного фільму, дуже регітного та дуже культового. Та перша серйозна гра про зомбі вийшла наприкінці 90-х – Resident Evil. Раніше ти бачив таке лише зі сторони у кіно, а тепер ти сам мав ходити по маєтку і вбивати зомбі. Та вся популярність зомбаків ніщо у порівнянні з вибухом, який вони спричинили у 2000-х. Знаєте, яка причина? Left 4 Dead. Left 4 Dead був нашою першою грою і одразу хіт. Нереально. Я думаю, спрацювали дві речі. По-перше, ти мав працювати у команді, інакше програєш. По-друге, ти сам міг стати зомбаком, пополювати на харчі. Лефта надихнула багатьох розробників показати у грі світ очима зомбі. І понеслося. Тепер зомбі головні герої, а не вороги. Згадайте «Тепло наших тіл». Шикарний фільм про те, як зомбак закохався. Та хай так, хоч Left 4 Dead і опинилась на гребні зомбі-хвилі, не вона цю хвилю спричинила. Чому всі так помішались на зомбі? У мене є теорія. Не тому, що типу ти можеш завалити купу людей, і це норм, бо ці люди вже мертві. Зомбаки унікальні вороги. Вони не злі, вони не мають особистості. Вони як смерч чи ураган, стихійне лихо, яке стається, бо воно стається, і ти з цим нічого не подієш. Хіба що змиришся і житимеш далі. Думаю, це багато хто відчував, тому зомбі-паради стали такими популярними.
Этим еще отличались венецианские карнавалы, где одним из главных персонажей был так называемый чумной доктор. Сейчас очень популярный мем интернетный. Феномен был в том, что эти шествия говорили: «Смерть, уходи, я тебя не боюсь. Я уже мертвый, тебе нечего со мной рядом быть». Это была попытка вот как-то защитить себя от смерти.
Далі у програмі рейтинг ігор, який може тебе вбити. Несамовита трійка зомбонавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Навала зомбі, Нью-Йорк у небезпеці, вагон зброї. Ти бачив таке вже 100 разів. Помиляєшся. Адже це Unkilled, блокбастер вищого гатунку, у який ти можеш зіграти на своїй мобілі. Як розробникам вдалося запхати приставочний шутер у смартфон та як їм у цьому допомогла мафія, про це тобі просто зараз розкаже Томас Навар, спікер студії Madfinger Games.
Будем знайомі, я Томас, а ви Джо, член елітного спецпідрозділу «Вовча зграя». Ви настільки крутий, що замість армії у Нью-Йорк для ліквідації зомбі-епідемії відправляють лише вас. Ще є, правда, ваша бойова подруга Сем, але вона спілкується з вами лише по рації. Плюс ви зустрічатимете тих, хто вижив. Скажу чесно, їх небагато, але бажано хоча б їх врятувати. А по дорозі викосити усіх місцевих зомбаків. Для цього у вас є джентльменський набір засобів остаточного упокоєння. Рушниця Ремінгтона, Узі, мініган, арбалет, сокири. У грі стволів в 10 разів більше, ніж я назвав.
Та якщо ви думаєте, що Unkilled – це тупий відстріл зомботи, дозвольте вас розчарувати. Наша студія «Скажений палець», тобто Madfinger, заснована творцями культової гри «Мафія». І ми знаємо, як робити глибокі ігри. Тому у Unkilled є сюжет. З часом ви розумієте, що бацилу, яка перетворила всіх на зомбі, випустив уряд, на який ви працюєте. Може, ідея не найоригінальніша, але як на шутер, тим більше мобільний, у вас взагалі не сюжет, а шекспірівська драма. У грі близько 300 місій на кшталт «зачисти територію, утримай позицію, протримайся певний час» і так далі. Ще є безліч різних додаткових завдань, типу «завали всіх зомбі на рівні». Ми зробили їх короткими, щоб ви могли виконати кілька місій та трохи повеселитись, поки, наприклад, чекаєте на автобус. От що усіх бісить у мобільних шутерах? Садомазохізм. Ой, тобто керування. Або твій персонаж іде куди хоче, або ти затуляєш пальцями екран, хто-хто, а ми цього здихались. Головна фішка гри, вона заточена під гру на мобілі. Ви рухаєтесь швидко і повністю контролюєте напрямок. Це дозволило нам додати у гру босів, і хоч ви хуткий та ще й з вагоном зброї, вони вам дадуть добрячої прочуханки. Хоча ви завжди можете припасти для них гармату побільше чи запастись адреналіном, щоб увійти в режим безумства і всіх порвати ледь не голими руками. Обожнюю цей ефект. Взагалі у Unkilled нереально кльова графа. Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Текстури якісні, вибухи соковиті, кінематографічних ефектів завались. Ви навіть можете підрубити телефон до великого телевізора і рубатись, наче у надсучасний приставочний екшен.
Спеціально для Ігронавтів.
Що ж, гра «Чахлик невмирущий» від студії «Скажений палець» вже вийшла і критикам не дуже сподобалася. Зате майже 10 мільйонів ганяють Unkilled на ура, бо це і справді найкрасивіша гра на мобілі, а також вибуховий та адреналіновий шутер, де можна завалити гору зомбі. А от у нашій наступній рубриці із цим можуть виникнути проблеми. Чим тільки не доводилося відбиватися від зомбаків у іграх. Ти звик імпровізувати із найбожевільнішою зброєю в руках. Та якщо зомбі-апокаліпсис почнеться в реальності, ти, звісно ж, вибереш класику, а не екзотику. Це помилка, яка коштуватиме тобі життя. Адже найефективніша проти зомбі культова зброя з ігор насправді все не так. Зустрічай рейтинг підступної зброї, яка небезпечна для тебе. І розпочинає наш рейтинг суперзірка серед видів зброї, від якої зомбаки буквально втрачають голову. Це помповий дробовик, без якого не обходиться жодна гра про ходячих мерців. Від Dead Island до Resident Evil дробовик виступає як надійний та безвідмовний друг. За фахом хірург-ампутолог. Всім відомо, кулі зомбі не страшні, а от дробовик хутко розчистить дорогу. У коридорах навіть цілитись не треба. Коли тебе зрадять усі, дробоган не Підведе. А от і помиляєшся: у реальності валити зомбака з дробовика — підписати собі смертний вирок, адже це надзвичайно гучна зброя. Може, ти легко розчистиш кілька метрів перед собою, та на звук пострілу збіжаться усі зомбаки у радіусі кілометра. З таким же успіхом ти міг би просто ходити і кричати: "Усі сюди, час обідати!" Тому дробовик на третьому місці у нашому хіт-параді підступної зброї, яка небезпечна для тебе, а не для зомбі. Бо дробовик хоча б не робить шкоди тобі, на відміну від наступного ствола. У трійці стає справді спекотно, адже на другому місці культова волина, що перетворює на барбекю навіть зомбаків-мутантів. Це вогнемет, зброя, що випускає кількаметровий струмінь вогню. Женевська конвенція заборонила використовувати вогнемети у бойових діях. Та, на щастя, на зомбаків Женевській конвенції начхати. Тому у Killing Floor вогнемет допомагає хутко зробити із зомбі-апокаліпсису запальну вечірку. Але в реальності він перетворив рештки твого життя на пекло. У реальності ця запальничка на стероїдах ефективна проти людей, бо випалює кисень та спричиняє страшні опіки. От тільки зомбі не дихають і болю не відчувають. Їм що вогонь, що бульбашки. Один ефект, на відміну від тебе. Страшніше за орду, що хоче тебе зжерти, може бути тільки орда, що женеться за тобою, щоб тебе зжерти, і при цьому палає. Та вогнемет лише на другому місці у чарті підступної зброї, що небезпечна для тебе, а не для зомбі. Бо переможець трійки ще й розбиває твоє серце. І нарешті на першому місці символ перемоги життя над життям після смерті. Інженерне чудо, що не лишає ходячим мерцям жодних шансів. Пролетарський інструмент, що став культовою зброєю. Бензопилка. У іграх від Лефти до Dead Island ти з її допомогою випилював армії ходячих мерців на своєму шляху. Та якщо ти вже збираєшся записатись у лісоруби, щоб бути поближче до бензопилки, ну, про всяк випадок, стривай, отямся, тобі брехали все твоє життя. Вибач, клята фізика взагалі не має ані жалю, ані співчуття. Зустрічаєш зомбі-апокаліпсис з бензопилою? Вітаємо! Це єдина холодна зброя, яку необхідно заправляти. Цього вже достатньо, щоб у найвідповідальніший момент закінчився бензин, і ти перетворився на ням-ням. Та це ще не все. Бензопила створена спеціально, щоб пиляти тверді дерева. Тобто вона буде ефективною тільки із дуже твердими зомбаками. І тільки у випадку, якщо в тебе дуже довгі руки. Адже якщо мечем можна штиркнути ціль на відстані кількох метрів, то бензопилка тусується неподалік від твого пупка. І саме тому сьогодні вона підступно очолює трійку ігронавта.
Тихо, роби вигляд, що ти чуєш звичайне прощання у кінці програми. Бла-бла-бла, філософія, бла-бла-бла. Щосуботи о 18-й. Слухай уважно, в нашій групі ВКонтакті стартує голосування. Заходь, допоможи улюбленим іграм перемогти у Ігронавти Game Awards та вигравай офігенські призи. Все, тримай язик за зубами і приходь рівно за тиждень. Може, тут буде інше секретне повідомлення. Повідомлення самознищитися за 3, 2, 1. Дивись у наступній програмі. Дізнайся у фокусі, чого варто і не варто чекати від ігрового 2016 року.
Больше всего в 2016 году меня пугает Dishonored 2.
А також разом із творцями жахастику «Холат» розгадай таємницю, над якою вже півстоліття б'ються вчені.
Спеціально для Ігронавтів.